Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко. Функції комплексного змінного. Сьогодні похідна функції комплексного змінного. Ну і пов'язані з похідною співвідношення. Незважаючи на те, що змінні комплексні, побудова похідної складається точно так, як у випадку функцій дійсної змінної. Ну от нехай ми маємо функцію W дорівнює f від Z. Z у нас комплексне число з дійсною частиною x і уявною частиною y. В свою чергу W це теж буде комплексна змінна, яка має W дійсну частину, це вже функція двох змінних буде дійсних, і уявну частину. І нехай, нехай Z якась точка комплексної площини. Побудову похідної ми починаємо з того, що даємо аргументу приріст. Приріст дельта Z, ну і він теж буде мати дійсну частину і уявну частину, якийсь приріст. При цьому функція отримує свій приріст, приріст функції. Дельта W це є f від z плюс дельта z мінус f від z, і теж має дійсну частину і уявну частину. Похідною в точці Z називається, ну як звичайно, границя, коли дельта Z прямує до нуля, відношення приросту функції до приросту аргументу. При цьому важливо, що функція буде мати похідну, похідна існує тоді, коли оця границя, її значення не залежить від того, як ми будемо зменшувати дельта Z, яким шляхом. Оскільки на дійсній вісі у нас було тільки два напрямки, справа, зліва, то тут у нас напрямків, ну, більше. Маємо точку Z і є навколо неї окіл. Дельта Z – це от якийсь приріст аргумента. Так от, похідна існує, функція називається диференційованою при цьому. Якщо, як би ми не наближувались по будь-якому шляху до точки Z, зменшуючи приріст Z, результат завжди буде один і той же. Якщо це так, кажуть, похідна існує. Інакше функція не диференційована. Якщо одним шляхом ми маємо одне значення, а іншим ми отримаємо друге, значить функція не буде диференційованою в цій точці.
Далі я зроблю наступний крок, розпишу дельта W і дельта Z на дійсну уявну частину. Що ми будемо мати? Границя дельта X прямує до нуля, дельта Y прямує до нуля. Тепер у нас вже буде дві, два прирости, окремо дійсну уявну частину дельта U плюс І дельта V поділено на дельта X плюс І дельта Y. О! Ну це те ж саме, в принципі. Ми розписали, але користуючись тим, що ми маємо необхідність прямування дельта Z до нуля будь-яким шляхом, ми оберемо зараз специфічні шляхи. Розглянемо випадок, коли дельта Y дорівнює нулю. Це означає, якщо тут у нас буде дійсна уявна вісь покласти, то ми будемо наближуватись до нашої точки Z вздовж дійсної вісі. Приросту по Y не буде. Що тоді ми будемо мати? Тоді у нас F' від Z, ми вважаємо, вона існує, буде дорівнювати границі. Дельта X прямує до нуля, тому що дельта Y уже нуль. Дельта Y нуль, що у нас залишиться? У нас залишиться дельта U плюс І дельта V поділене на дельта X. А що це таке? Це сума двох частинних похідних від функцій U і V. Оскільки кожна з функцій U і V насправді є функціями двох змінних, U від X, Y залежить і V від X, Y. Ми маємо означення частинних похідних. Границя дельта X прямує до нуля дельта U на дельта X плюс І, границя дельта Y, дельта V прямує до нуля, дельта X. D U по dx плюс І dv по dx. Ну що ж, спробуємо тепер покласти нулем дельта X. Ми зможемо повторити те ж саме. Давайте подивимося, що в нас буде в цьому випадку. F' від Z буде дорівнювати границі дельта Y прямує до нуля тепер. Чисельник буде той же самий дельта U плюс І дельта V, але знаменник у мене буде стояти І дельта Y. Дельта X дорівнює нулю, залишається уявна частина разом з І. І тоді, як неважко бачити, у нас буде мати місце таке співвідношення. Одиниця на І du по dy І плюс dv по dy. Ну тут в уявній частині і скоротиться, ну а тут залишиться. І в знаменнику виглядає не дуже. Я помножу тут на і чисельник і знаменник. І що в мене буде? І квадрат дасть мені мінус одиницю, і це вийде просто мінус і. Мінус і du по dy. Звернемо увагу, що f' від z і c, і c – це похідна. Тобто похідну можна знаходити двома зовсім різними шляхами. І ще й будь-яким іншим, по іншому прямуванню можна. Ну, для нас найважливіші оці два шляхи. Тобто для того, щоб знайти похідну від функції комплексного змінної, достатньо знайти похідну від цієї функції по якійсь зміні або по дійсній частині незалежної змінної, або по уявній частині, і скористатись цими співвідношеннями. Ну і тепер найважливіший висновок з цих двох співвідношень. Оскільки ці дві похідні – це одне і те ж саме, ми можемо їх прирівняти. Зокрема, прирівняти дійсні і уявні частини. Давайте я випишу дійсні частини. Du по dx повинно дорівнювати dv по dy. Точно так уявні частини. Dv по dx повинно дорівнювати мінус du по dy. Ну, це найважливіші співвідношення, пов'язані з похідною функцією комплексної змінної. Саме вони називаються умовами Коші-Римана або Ейлера-Даламбера ще кажуть. Мені більш подобається Коші-Римана. Хоча, кажуть, історично Ейлер Даламбер раніше користувалися ними. Сьогодні ми ще не раз будемо до них повертатися. А поки що приклад, як же все-таки знайти похідну від функції комплексної змінної. Перш ніж я розгляну перший приклад, будь ласка, поставте вподобайчик цьому відео, не забудьте підписатись на канал, запросіть друзів, напишіть коментар після того, як додивитесь, або навіть допоможіть каналу за посиланням, що знаходиться під цим відео. Отже, перший приклад, ну найпростіший я візьму. Нехай ми маємо функцію е, z квадрат, тобто f від z дорівнює z квадрат.
Раніше ми вже отримали дійсну частину х квадрат мінус y квадрат і уявну частину цієї функції, розкривши просто квадрат суми. Отже, для знаходження похідної f' від z я скористаюсь диференціюванням по x, du по dx плюс і dv по dx. Дійсна частина х квадрат плюс y квадрат, похідна в мене буде два ікс. Уявна частина два ікс ігрек, похідна по х буде два ігрек. Якщо винести двійку, ми отримаємо просто два зет, тому що z це ж і є x плюс y. Отримали знайому похідну. Всі знають, що z квадрат похідна дорівнює два зет. От ми це отримали за допомогою нашої формули. Спробуємо знайти цю ж саму похідну диференціюванням по y. Але там трошки інше співвідношення. F' від z у нас дорівнювало dv по dy мінус і du по dy. Диференціювання по y трохи по-іншому. І тоді dv по dy нам дає два ікс, а du по dy дає мінус два ігрек. Але з мінусом це буде плюс і два ігрек. І отримуємо ті ж самі два зет, виносячи двійку. Немає значення по x чи по y диференціювати, але треба використовувати відповідні співвідношення. Добре видно, що в цьому випадку du по dx дорівнює dv по dy, а dv по dx дорівнює мінус du по dy. Щоб закінчити з цим пунктом, я відмічу, що функція диференційована в точці Z тоді і тільки тоді, коли в цій точці виконуються умови Коші-Римана. Не тільки з диференційовності випливає, але і з цих умов теж функція буде диференційовною. До речі, це показує, що диференційовність функції комплексних змінних набагато таке тонше поняття, ніж для функції дійсної змінної. Там ніяких таких досить жорстких умов не було. Ну а тут приходиться користуватись цими умовами. Наступне поняття, яке ми розглянемо, це аналітичність комплексної функції. Означення: функція називається, функція W дорівнює f від Z називається аналітичною в точці Z, якщо вона диференційовна в певному околі цієї точки. Не тільки в самій точці, а й в певному околі.
Ну і далі логічно, якщо у нас функція буде аналітичною в кожній точці області G, функція буде називатись аналітичною в цій області, коли вона аналітична в кожній точці. До речі, оскільки диференційовність функції еквівалентно виконанню умов Коші-Римана, ми робимо висновок, що функція буде аналітичною в області, якщо умови Коші-Римана виконуються в будь-якій точці цієї області. Ну, давайте глянемо на аналітичність деяких функцій. Знову таки, беру найпростішу, нехай у нас f в степені z. Перевіримо на аналітичність. Для цього я перевірю виконання умов Коші-Римана для цієї функції. Виділяємо дійсну уявну частину. Формула Ейлера дає нам косинус y плюс і синус y. І тоді, розділяючи на дійсну уявну частину, ми будемо мати f в степені x косинус y плюс і f в степені x синус y. Зрозуміло, що u – це наша оця функція, а, e, а v має в собі синус. Знаходимо відповідні частинні похідні. Ду по dx. Ду по dx. Це є похідна по x від u, це буде просто f в степені x косинус y. І перевіряємо dv по dy. Dv по dy, dv по dy, ну те ж саме, f в степені x, похідна від синуса, такий же самий косинус y. Дійсно виконується. Перевіряємо другу умову. Dv по dx. Dv по dx буде мати у нас f в степені x синус y. Du по dy. Du по dy, похідна від косинуса мінус синус, маємо f в степені x синус y. Точно, мінус. Тобто у нас dv по dx дорівнює мінус du по dy. Виконується і друга умова. Отже, функція f в степені z буде аналітичною всюди, де виконуються такі умови. Але ці всі похідні існують на всій комплексній площині, функції диференційовні і, відповідно, f в степені z аналітична у всій комплексній площині. До речі, як знайти похідну від f в степені z? Ну, давайте спробуємо ще й похідну знайти. Похідна. Ну, диференціюючи по x, ми будемо мати Похідна звідси це буде e в степені x косинус y, плюс знову похідна по x нічого не змінює, e в степені x синус y. Ну це можна було цього чекати, це буде e в степені z. Ми побачили, що похідна від e в степені z співпадає з похідною від аналогічної функції дійсної змінної. Це ж саме буде зберігатись і для інших функцій, для синуса, для косинуса і для інших елементарних функцій x, z в степені n, скажімо, похідна від z в степені n буде дорівнювати n z в степені n мінус один. Хоча здається, що знаходження їх, ну, значно складніше завдяки тому, що доводиться розбивати на дійсну уявну частину. Але знаючи ці формули, можна їми користуватись і не розбиваючи, якщо функція аналітична. Я вже натякав на жорсткість умов диференційованості комплексної функції, тим більше аналітичності. Жорсткість, зокрема, полягає в тому, що дійсно уявна частина аналітичної функції дуже пов'язані між собою. Настільки пов'язані, що маючи одну з них, ми можемо відтворити іншу. Ну, майже однозначно. Давайте подивимося, як це може відбутися. Ну, наприклад, ми маємо уявну частину V деякої функції, яка буде мати вигляд синус х на синус гіперболічний y. Уявна частина функції аналітичної. Наша задача відтворити всю функцію, тобто знайти дійсну частину цієї функції. Тобто знайти U. І тоді ми зможемо записати саму функцію. Умови Коші-Римана. У нас є функція V, ми можемо знайти dv по dy. І тоді ми отримаємо таким чином du по dx. Отже, я можу написати, що du по dx, похідна від нашої невідомої дійсної частини, буде дорівнювати dv по dy. Похідна від гіперболічного синуса є гіперболічний косинус. Тобто ми маємо синус х косинус y. Похідна від дійсної частини. Ну а щоб знайти дійсну частину, достатньо взяти інтеграл. У це буде інтеграл від синус х косинус y dx.
Косинус y від x не залежить, виносимо як константа, інтеграл від синуса – це мінус косинус. Виходить мінус косинус х, косинус гіперболічний y, але інтеграл у мене не визначений, мені доведеться додати довільну сталу. Але ця стала відносно х, але вона може залежати від y. Ніхто не заважає їй залежати від y. Я її позначаю через якусь невідому тепер функцію фі від y. Отакою може бути у нас дійсна частина. Але у нас є ще одна умова. І ми цією умовою можемо скористатися, щоб визначитись з цією поки що довільною функцією. Це ж наше U. Знаходимо du по dy. Du по dy. Похідна від гіперболічного косинуса у нас буде гіперболічний синус. Мінус косинус х синус y. І плюс фі штрих від y. Тепер вже диференціюємо по y, функція залежить від y, маємо її похідну тут. Тепер скористаємось другою рівністю з умов Коші-Римана. Du по dy знайдено, ми можемо прирівняти мінус dv по dx. Я можу поставити тут буде мінус і знайти похідну від відомої нам v по x. Похідна dv по dx дасть нам косинус х на синус гіперболічний y. Ну тепер видно, що фі штрих від y буде дорівнювати нулю. Похідна від цієї функції довільної насправді нуль. Це означає, що наша функція фі від y є стала, константа. Ми знайшли дійсну частину з точністю до довільної сталої c. Ну от я тут і напишу, місця в мене небагато, я напишу U, це ж наше U дорівнює, і тут поставлю C. От наша дійсна частина нашої функції. Щоб записати саму функцію, мені знадобиться ще трошки місця.
F від Z дорівнює дійсна частина мінус косинус х косинус гіперболічний y плюс уявна частина і синус х синус гіперболічний y. Залишилось додати довільну сталу. Стала дійсна. Якщо, якби ми таким чином знаходили уявну частину і знайшли б теж довільну сталу, якби у нас з'явилась вона, вона часто з'являється в таких задачах, нам довелось би її помножити на і. В даному випадку ми знаходили дійсну частину і стала у нас теж буде дійсною. Але перші два доданки являють собою комплексний косинус. Це ж косинус z, тільки зі знаком мінус. Якби тут стояв плюс, тут мінус, це було б в чистому вигляді косинус. Але тепер ми маємо, що f від z буде дорівнювати мінус косинус z плюс c. Ми відновили аналітичну функцію по її уявній частині. На завершення ще одне поняття, пов'язане з диференційовністю комплексних функцій, поняття гармонічних функцій. Взагалі, функція гармонічна, функція h від x, y називається гармонічною, якщо вона задовільняє рівнянню Лапласа. Рівняння Лапласа – це друга частина похідна по dx квадрат плюс друга частина похідна по dy квадрат дорівнює нулю. До чого тут наші комплексні похідні? Виявляється, виявляється, зв'язок досить щільний такий. І спирається знову-таки на умови Коші-Римана. Давайте спробуємо першу умову продиференціювати по х обидві частини. Що я буду мати? D два U по dx двічі буде дорівнювати D два V по dx dy. Мабуть, у мене є привід сказати про деякі факти, пов'язані з аналітичними функціями. Ми тут знаходимо другу похідну, наскільки це законно, наскільки ми можемо диференціювати наші диференційовні функції. Виявляється, якщо функція аналітична в якійсь точці, то вона має похідну не тільки в цій точці і в околі, а вона має будь-яку похідну будь-якого порядку в цій точці. І ці всі похідні неперервні. Отже, в цьому випадку ми можемо диференціювати скільки завгодно разів.
І кожного разу будуть виконуватись наші умови Коші-Римана. Ну, а ми поки що продиференціюємо другу умову, але тепер по y. Якщо я знайду похідну по y від другої умови Коші-Римана, я буду мати dv по dx dy, d два v дорівнює мінус d два u по dy двічі. З огляду на неперервність других частинних похідних, ми приходимо до висновку, що d два u по dx двічі дорівнює d два u по dy двічі тільки з мінусом. Отже, d два u по dx квадрат плюс d два u по dy квадрат буде дорівнювати нулю, і дійсна частина аналітичної функції є функцією гармонічною. Рівняння Лапласа виконується. Точно так гармонічною буде і уявна частина. Ну давайте спробуємо продиференціювати тепер перше рівняння по y, d два u dx dy дорівнює d два v по dy двічі. І друге рівняння по x тепер d два v по dx двічі дорівнює мінус d два u по dx dy. Змішані частинні похідні рівні між собою, але тут стоїть знак мінус. Отже, ці рівності, ну давайте, якщо їх просто додати, буде зрозуміло, що в цьому випадку у нас d два v по dx двічі плюс d два v по dy двічі знову таки буде нуль. Отже, і дійсна, і уявна частина аналітичної функції будуть функціями гармонічними, тобто задовільняти рівнянню Лапласа. Цим фактом ми завершуємо сьогоднішнє заняття. Дякую вам за увагу. Не забудьте поставити вподобайчик, написати коментар. Залишайтесь на каналі, і я буду з вами, Олексій Василенко.